Так, друзі, всім привіт. Сьогодні починаємо е, сімочку, подсолнух сіяти. От, зараз будемо сіяти ЕЛІТА СЕЛЕКТ. Вони приїхали до нас в гості якраз.
Доброго дня всім. Будемо висівати наше насіння соняшнику.
Да. Е, ми вже саксон е, посіяли, правда, ночі і сіяли, не було можливості знімати. А зараз сіємо е, БЕРЕКЕТ євролайтінговий. Отакий він має вигляд. Хороший, крупний. Класний. Фракція класна. Це преміум, да, Сергій?
Да, це преміум. Калібровка насінинки три і п'ять. Тут, тобто видно, крупненький, чудовий.
Да. Вони наконець-то до нас приїхали. А то, да, далеко живуть, вони бідні.
Ми ж обіцяли, що приїдемо.
Немає вже другий рік, не мають можливості приїхати. Вони ждуть, щоб я їх приглашав би на демо, цей, на, на посів. А так?
Ну, то ми ж позвонили, сказали, пригласіть на посів, будь ласочка.
Да, а цей? <laughs> Да, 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 я пригласив їх.
А ми приїхали.
А.
Слово тримаємо.
Да, ще і так внезапно, за півгодини. Ну. Приїжджайте, бо ми заходимо сіяти. Все, вони. О, кстати, дивіться, які дівчатки в Еліті Селект. Це ЕЛІТА СЕЛЕКТ до нас прислала сівальщицю. Вона буде контр- контролювати е, посів. Щоб правильно.
Да-да, засмущали дівчинку.
Та, засмущали. Чого смущаєте? О. Так що так, друзі, засипаємо і вперед. Хто мішає, того б'ють.
А ви БЕРЕКЕТ перший рік, да, висіваєте?
Да. Да, ми ще ні разу не сіяли БЕРЕКЕТ.
Буде цікаво поспостерігати.
Раз. Во-вторых, е, ми євролайтінг взагалі не сіяли. Я його хочу, е, ну це вже на другому полі, е, порівняти з е, етім. Ой, з Лімагрейном. Лімагрейном. Там зніму відео теж посію. Так, заходимо сіяти сюди. Тут буде посів по е, пахоті. Тут була пахота. О. Тут у людей стриптіл рядом, а в нас пахота. І буде у нас порівняння по прямому посіву. Побачимо різницю. Так що так. Стартуємо.
А, красотка наша. Слухай, я її люблю як жінку на цю сівалку.
Та я теж її дуже сильно полюбив, тобто шикарно сівало.
Зараз побачимо, як вона робить свою роботу.
Що, попробуємо знайти семена?
Я їх, правда, не дуже люблю шукати.
Да я взагалі ненавижу їх шукати, бо в мене нічого не виходить ніколи.
Зараз уже
І темненько якраз чуть-чуть.
стемніло, да. Я не знаю, що у нас вийде.
Хоч один, хоч один. Щоб подивитись, на яку глибину воно. Ось.
Ага.
О. Щось наподобі двойничка получилось.
Наверно. Ну, ну, глибина тут у нас невелика.
Має заглядіти і все.
Щось тут край, наверно, затолочений, чи що. Що так тяжко йде.
Чуть нижче спустися на одну. Там якраз всередині.
Та й темно, що не видно її. Ми ж під'їхали під вечір, почали сіяти.
Хм.
Ну, що було м'ясо, бачиш?
Та я те. О.
А тут м'якше.
Де ти бачиш?
Оце так завжди, шукаєш, шукаєш, немає, а потім приїжджаєш через тиждень на поле.
Ну, ну, викинув.
І всходи нормальні. Тобто.
Дивлюся, буває так, у людей виходить класно знаходити, а тут.
Ми були у Віталіка на Яготинщині.
Угу.
То в нього там він спец по цій справі.
А.
Він там одну за одною. Черк-черк-черк.
Нормально, там буде твердова.
Хорошо у нього получается, да?
Да, він там одну за одною так.
Ага.
Оп-оп, ось. О. І ось.
А, ось.
О. Ось ось сюди.
Бачите, теж одна за одну.
Ось.
Не ікоту.
Ні.
О. Оп. Ні, нормально якраз буде. Давайте ще одну попробуємо знайти, якщо вийде.
Ось так. Ну, тут тут ключ. Ось така розкладка.
Надо iPhone так.
Айфон надо?
Да. Та за таку.
Ти заробиш на гарбузах і десь собі подариш.
Ось тут десь должно бути.
Вон до я викину.
Он, да.
Ось така розкладка.
Щось не те все відкривати.
А? Та чого рідкувато? чотири три на метр рідкувато.
Ну це, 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 це не рідко.
чотири точка три. Отак от.
Назад. За це все кошти.
Угу. Одні, одні оператори на полі. Красавчик. Висіваємо опять же ту же саму норму. чотири три штуки на метр.
А оце так біда.
Це тільки ми наплануємо цілу ніч сіяти, якась херня, бляха-муха.
А так завжди.
Да, ладно.
Тільки не кажіть, що ЕЛІТА СЕЛЕКТ невезуча.
<laughs> Да. Так, ладно, друзья. Все, на цьому ролик наш приходить до кінця. Зараз будемо топтатися з колесом. Все, всім пока. Еліті Селект. Респект і уважуха.
Дякую велике.
Все, всім мирного неба. Всього найкращого.